Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо 8 бустерів OP-02. Сподіваємось отримати якісь хіти та SR-ки не з PRB. Поїхали! І перший бустер — це лідер пак Едвард Ньюгейт. Також маємо рарку Манкі Ді Луфі та Містера 3. В другому бустері в нас абсолютно такий самий набір рарок. В третьому бустері маємо рарку Брука та SR Козукі Одина. Це вже непогано. В цьому бустері в нас рарка Керет та SR Емпоріо Іванкова. Ще один вдалий пул. В цьому бустері в нас рарка Керет, рарка Гам-Гам Рейн та Дон з Шанксом. Нагадую, що в OP-02 такий був всього один на бокс, тож технічно це хіт. В цьому бустері маємо Little Седі та Ширію. Невже варто зібрати собі деку Impel Down? В цьому бустері в нас рарка Ямато та SR Кузана. І хоч він вже є в PRB, все одно приємно бачити саме цю SR-ку. Сподіваємось на магію останнього бустера. І тут в нас рарка Paradise Тоцука та Secret Кузан. Це справжній хіт. Що ж, хоч він і є в PRB, це все одно дуже гарний пул. І так, ми маємо 3 SR-ки, Дон та секретку з 8 бустерів. І як на мене, це дуже і дуже добре. А як вам сьогоднішні пули? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі!